Я вас вітаю, друзі, агой! <laughs> Ці квіти для вас. Я думаю, ви вже трошечки засумували за нашими батьками-прибульцями, вони не виходили ох, як довго. І, на жаль, відоси будуть виходити з такою періодичністю, того що, ну, на більше я поки що не здатна. Але приємного вам перегляду цього відосу. У нас все ще гостює бабця Еві, і сьогодні, я не знаю, що сьогодні робити, але я думала... Боже, Еві, вгомонись. Але я думала сходити до басейну. Того, що в нас summer, середина літа. А що робить всередині літа? Правильно? Правильно, треба ходити купатися. Тут у нас, мабуть, немає ніякої водойми, просто щоб в неї війти, типу в річку, або щось іще. Тут тільки все сухе, такі каньйони і все таке. Тобто річечки в нас тут не предвідиться, і нам треба тоді ходити купатися в міський басейн. Батя Арквейн тут досі спить? Гляньте, вони всі сплять. 8:00, прокидайся, дядь. Давай свій disguise. Або давай без disguise у будемо. Ось в це я тебе наряжу. І йди. Дивіться, який. Не ЧСВ. Ні разу просто в цій короні. Іди. Іди, іди, порпайся в своєму городі, будь ласка. Полити всі рослини, інсектицид. Давай, і полити всі рослини, і інсектицид. Треба там написати не інсектицид, а застосувати інсектицид. Отак. Що це в них таке за... Ой. У тебе така, звісно, класна фігура. Але давай ми тебе все ж перевдягнемо. О, ось це. Мені подобається. Ось цей з нового доповнення, яке я купила. Ось це платіжко. Приберемо лайно. Угу, як завжди. Хтось тут у нас починає це все робити, неподобство. От, і візьме вона піцку. І я забула, що тут у нас є ж такий чайничок прекрасний. Але я б, знаєте, хотіла щось холодненьке, щоб вони випили, а в них нічого такого нема. Холодненького. Треба поправити зараз це все, виправити ситуацію. 3 секундочки. О, дивіться, яку штуку я їм придбала. О, а що ви, а де? А чого? Чого ми скидаємо дії? Що тут каже, що дуже все засмічено? Що в неї йде засмічено? Я щось не розумію. Все чистенько. Пахущенько. Мамця там бігає. Боже, що тут? Може, якісь полички є? І на цих поличках якийсь бруд.
Ні. А чого в неї замусорена ця обстановка? Дуже дивно. А може, звідси щось пре? А, ось звідси щось пре. А, почекайте. Тут воняє щось. О боже, дитина плаче. Дитина плаче, бо їй кошмар наснився. Ну все. О боже. Поплакала, прокидайся. Ти можеш сходити? Не можеш сходити. Я з Розік. Батя там займається своїми справами. Давайте мамця піде і їй поміняє памперси. Підгузки. Де тут, господи? А, він чистий. Не треба. Не треба. О, до речі, ми таку штуку купили. Червоний броненосець з краблботом. Дуже дивненько. І давайте ми її, мабуть, що ми їй дамо пляшечку, чи як? From inventory, виноград, та ні. Гамно. Треба їй щось дати. Ой, я так давно не грала в той give food, мабуть. А давайте її погодуємо з ложечки. Еві там носиться, як чокнута. Хочу погодувати її з ложечки. А що отут? Може, щось тут? Ні. Це просто в цій каструлі щось зіпсувалося і вона залагала. Дуже дивно. Дуже дивно. Давай, моя гарна. Сідай. Я сподіваюся, ви зараз мене не будете задрочувати з всякою фігнею. Ні-ні. Коротше, йоп вашу машу. Як мені остопроклятіло оце от іграшки ось ці з дітьми, бляха. Куди? Куди тебе чорти понесли? Оці іграшки з дітьми мені остопроклятіли, серйозно. Ій, в дупу зі своїми сповіщеннями. Коли ти її садовиш сюди, щоб вона пожерла, а вона оце рученькою своєю маше. Ти будеш жерти чи ні, кривиш мені ханьку. А ну жри бистро. Бабцю вчора викрали. Так що не того. Що таке? Що це? Кошмар з перевертнями. Дядь, піди, будь ласка, посци. В туалет.
Ooh, Shiba Fweb.
Да. Будь ласка. Не задрочуйте мене.
Can no be.
Що тобі не подобається?
Ти наїлася чи ні? Наїлася. Сходили ми, бляха, в басейн. Ні, не треба її питати, іди помий просто. Ня-ня-ня-ня. Ну, тільки тут батя йде в туалет. Ти тільки прокинувся в 8 ранку і вже ти хочеш спати. Як ви мені дорогі, ребята, як я просто не можу. Візьми залишки піцку. І отут от можеш... О, вона називається Summer Drink Tray. А що? Mix Drink, боже. Citrus Iced Tea Lemonade. Давайте Iced Tea зробимо. Ну, боже, все таке брудне, прям не можу, це якийсь кошмар. Це якийсь кошмар, а не геймплей. Ми просто цілими днями натираємо дитині дупу, натираємо всі поверхні. А ще я не <laughs> заглядала от туди, в підвал, там взагалі, напевне, дупа. Дивіться, тут скільки цих зайців, це кабзда, тут літає гімно всюди. І оця штука, до речі, зробилася. Так, ти перевдягла дитину, давай натрем до блиску, що вже робить. Дітьо, дітьо, ти хочеш спать, іди спи. Вень. А чого у вас в хаті нема світла, мені цікаво? Подрімай. Я ж тобі сказала піти пожерти. Що з тобою не так, дядь? Що взагалі з цією грою? Що з цією грою? Еві, ти мені скажи. Єдина адекватна жінка тут. Скажи мені. А цей, аби йому сир. Не спи тоді. Іди візьми порцію, що мать наготувала тут. А ти, господи, вона пішла знову робити цей 25-й тисячний пиріг підряд. І така задоволена одразу стала. Звісно, коли дрочиш мені нерви, це, ну, взагалі. А глину помісить ти вздумала. Боже, як круто, я не можу цей... А! А як ти взяв тарілку, якщо тебе і не було там? Силою думки? Ой. Натерла. Молодець. Що ми робимо? Гамно дробимо. Ну, хоч так. Дякую, це було мило.
Це було мило. І не вистачає мені вірьовки до мила з цією грою. Візьми, попий. Що ти робиш там? Похвалити зовнішній вигляд. Ти такий блідий сьогодні, надзвичайно, Вейн. Тобі така корона срібна на голові. Ти, глінамеси, я не можу просто. Ходять і місять, ходять і місять. Хто ти? Хто ти? Що тобі треба? Що тобі треба? Хто це? Сем, Кем, Кам. <laughs> Вибачте. <laughs> Я знаю, сьогодні я буду дуже токсична. Мабуть.
Lenarb.
Це капзда. Того, що... Бачите? Ну куди ти поставив, бляха ж ти ж муха? Бачите, оце отут от намалювала дитинка. Це такий модік. А який це модік, можуть знати мої спонсорчики золотенькі, того що там у них в підписочці є таблиця оновлювальна з скриптовими модами, улюбленими моїми CC-креаторами і ось такими функціональними об'єктами. Мать твою. Все, Еві пішла. Сказала, гребіться там самі. Давайте вгадаємо, хто нам телефонує. Давайте просто от вгадаємо. От давайте. <laughs> Ай, ну звісно, звісно, звісно. Це ж Кайл Кайлсон. Слухайте, давайте ми, може, залишимо Еві з малою вдома, а самі вдвох, якщо ми такі вже романтичні, підемо та й в басейн. Та й не будемо оцей disguise надягати на себе, а? Давайте підемо в басейн, що нам? Прийшли ми в басейн і відгадайте дупу. Раз, два, три. Не вгадали. Це Кайл. Все, давайте, давайте проходити сюди. Будемо вже стрибати у водичку. Swim here разом. Давайте, мої гарні. А де Вейн? О, він вже попереду всіх. Тут тітонька витанцьовує нормально. А що це в неї? Це в неї розтяжки на нозі? Це розтяжки? Їх так гарно видно. Вау! Клас. То зазвичай, я не знаю, щось взагалі було так, що я ці розтяжки додаю і їх не видно. А зараз видно. Що ви робите мені тут? Разом swim here. Так. Алекс.
Не видрочуй мене, будь ласка. Jump, backflip, давай. Бекфліпни. Хочу подивитися. Я, напевне, також, якщо вже така пішла жара, що, ну, типу, сімок видно розтяжки у сімів, а то ж я ж кажу ще раз, повторюся, їх не було видно геть раніше, то я додам їй також розтяжки на животі, типу від вагітності. На ляшечках, можливо. Дивись, яка гарна бекфліпнула. Боже, Вейн, іди також бекфліпни, бо ти мені тут не ето. Давай. Що ти робиш? Ти на спині плаваєш. Мій ти гарний. Давай. Порадую сьогодні глядачів твоїм прибульницьким виглядом. Що вже поробиш? Порадую. Тапочки намочиш, тьотя. Тапочки. Давай. Боже, він втомився, зараз я його покладу сюди спати. Хай він тут на водичці спить. Ану, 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 давай. Ну. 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 Гляньте, зробив нарешті backflip, а не на сраку. Як завжди. Давай ти отут будеш дрімати в мене. А Алекс най піде тут щось заколотить, мабуть. Make drink. Давайте напої для всіх приготуємо. Безалкогольна кайпіріння якась ось давайте. Зробимо. Безалкогольну кайпірінію. У Кайла такі маднячі труси. О, а тут можна пограти в щось? Ні, це не стіл для грання. О, він вирішив з кимось поспілкуватись, так? Оця тітка класна, Маріса. Ми її вже бачили з вами минулого разу. А, бачите, в неї який кулончик <laughs> на шиї з зелененьким прибульцем. Якщо б тут можна було так кастомізувати речі, як в Sims 3, то я б зробила блакитненького, <laughs> ну, типу Вейну. Оу, оу, дивіться, тут такий лаймчик стерчить. І навіть гарно виглядає, слухайте. Вейн, давай ти накатиш трошки підійдеш. А ти накатиш? Ну накатуй. Чого ти приготувала і не накатуєш? Зараз потирять все. Он дід також бекфліпнув нормально. Нормально. Вейн. Ти йдеш накатувати. Якби тут ще був столик, щоб там пазли позбирати, ігри пограти якісь, то було б взагалі класно. А у цієї тітоньки є щось, типу... Ні, нема. Типу якихось розтяжок. Гляньте, прям видно, прям добре, вона прям жива така. Я, Алекс, додам аж бігом розтяжки також. О, тут є оця штука, як у нас вдома.
Угу. Ти вирішила з цією тіткою поговорити? Арквейн. Боже, хлоп пригнув сюди, бризкав. Хто це такий? Лукас Монч. І ця тітка обризкала також. Допивай, додзюрюй своє ото і все. Відпочинок. Також треба це все внести, щоб підкоригувати потім переклад. Щоб було не відпочинок, а там розслабитися, наприклад. А то натискаєш, блін, відпочинок. Як робот. Відпочинок. Плавання. Дядь, ти вирішив поплавати на спині? Та ні, давай, ти ще подрімаєш. А санба, ти не можеш це зробити? Він, типу, ну... Він плаває, і, типу, це недоступне, так розумію. Давай. А, тут написано, ні, написано, його шкіра, типу, не може. Не може засмагати, бо він, типу, прибулець. У нього шкіра по-іншому працює. А що це ти? А, ти розслабився, що ти мені кліпаєш тут, сидиш. Давай той, super splash. О, давай super splash зроби. Юх, всіх оббризкав. Молодець. І дрімай. А ми підемо до Алекс, що вона там робить. А, тут відпочиває. Приватний басейн. Від відпочинку в басейні для малюків. Те, що цей басейн призначений для малюків, зовсім не означає, що дорослі не можуть теж насолоджуватися ним. Так. Ой, вона хоче в туалет. Давайте, щоб вона не надзюрила нам водичку, не зіпсувала для малюків. Давайте підемо посеремо в тому туалет. А ці тут прям сидять такі, знаєте, компашка зібралася, дід, Маріса, Кайл і Пака. Діду не подобається ця поп-музика, коротше, взагалі геть. Кайл тут знайшов, коротше, собі подружок. Нормально. Угу. Ниш-ниш. Така прям компанія, гоп-компанія. А що ти перевдяглася? На що ти перевдяглася, слухай? Так, вже 6:30. Ми можемо спокійно повідпочивати від дитини. Так, Вейн хоче просто стрибнути. Не бекфліпнути, ти просто хочеш стрибнути. А ти все ще не виспаний. Дрімав, дрімав і не видрімав. Давай. Стрибни. Ну, може, знаєте, він зажарився трохи там лежати. Вирішив, о, як красиво пішов. Я так не вмію. Я взагалі боюсь стрибати в воду, того що я колись стрибнула і ляснула. Прям ляснула добряче, було боляче.
Оп. Отак от максимум я можу зробити, як Алекс зробила. Та й знаєте, навіщо стрибати? Я, ну, типу, не люблю стрибати. Мені страшно стрибати, і нахіба тоді робить те, що не подобається тобі, або страшно. Заради чого? Отак. Давайте Алекс тут позасмагає. Трошки. Вона така, знаєте, трошки червоненька минулого разу вона засмагала. Трошки підзасмагла. А цього разу прям, опа, отак от. А цього разу трошечки більше позасмагаємо. Подивимося. Отак от красивенько. От якраз зараз така пора. 7:30. Давай крем. Sunburn Protection. Нанеси крем. А цей тут спить. Імператор соснули. Там два горщика дитячих. <laughs> Знаєте, класно. Класно, що тут є кімнатка, така, знаєте, пеленальна. У нас дуже багато місць, ну, у нас в нашій країні, для спільного користування, які не мають такої кімнатки. І це дуже погано. Того, що пропагують народження дітей, а все, ти не можеш. Все, вже 8 година. А, бризкали тебе. Коротше, пропагують народження дітей, але ставлення потім до матерів – це капзда. Ні з дитячим візочком нікуди не вийдеш, ні з дитиною взагалі. Та й дивляться на тебе як на гамно, коли дитина оре. Типу, о, заспокой її, чи ти не можеш заспокоїти? Ну, типу, дитина не заспокоюється отак по щелчку пальців, навіть якщо їй там 2-3 роки, їй скажеш, вона не буде, ну, мовчати. Ой, коротше. Отак от. Піднімаємо важливі суспільні теми в Sims 4. <laughs> Того, що в нас тут <laughs> батьки. Я думаю, нам пора йти вже додому, але я хочу подивитися, що це за легінь такий. Хто це? Ти хто, дядя? Гляньте. Хто це? Хто це? Хто це? Умбергруф. Я не знаю, хто це. Ми пішли, коротше, додому. Ніяких умбірів нам не треба, ми не замовляли. Все. А в нас, власне кажучи, вечірні покатушки на Селесті. Я думаю, ви <laughs> за нею також скучили, за її блискіточками, які розвиваються за її м'ятним хвостиком <laughs> і гривою. Чи розсіюються, правильно, розвиваються, це типу розвиток. Це калька з кацапської.
Дядя якийсь Мічан Ландерс. А? М? М? Які коники. Красота. А ми давайте підемо, мабуть, до наших додому. Подивимося, що вони тут роблять. Малеча в нас хоче гратися, а енергії вона повна, сповнена прям. Давайте попросимо її розповісти нам історію. Еві, можеш, будь ласка, допомогти дітьові, поки батя там хропе. <clears throat> Ну, давай тоді, якщо не хочеш розповідати історію про те, як тебе викрали, давай ми тебе ап. Батя нічого страшного, не переломиться, прокинеться. Ще йому треба полагодити отам мийку. М? М? Які трусямби. Трусяо з піцами. Уш. Все, відпусти дітьо, відпусти її. Підеш, полагодиш там ту крани оці. А дітьо піде гратися, якщо вже так на то пішло. Давайте. Оце ми можемо багажик взяти. І вона піде малювати корона. Намалюй корону. Що це? Що ти робиш? Ні, все відміняємо к чертям і іди, будь ласка, не ходи на вулиці, коли темно. Не можна. Батя тут робить. Йому наснилася якась фігня з привидом, все так заплутано і прозоро. Дядь, мені цікаво, що ж ти там в прозорості тій побачив? Еві, що ти робиш? Мамця прибирається, як завжди. Ну, окей. Нам треба ще дістати ті пляшки. Якщо батя вже трошки поспав, то... Он, дивіться, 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 як гарно, дивіться, як гарно. Він такий, о, також, боже, о, моя дитина лежить і малює. Дивіться, як красиво, яка красива анімація. Кажу, дивіться, яка красива анімація отак от за цим кабінетом. Так, дядя, давай спускайся вниз, скочуйся, і нам треба забрати. Нам треба забрати, там налівочка наша вже готова. Давай. Це мені так подобається, ці щеки. Прикольно, так, оп. Боже, так. Кабзда. Давай, collect. І каже, що тут взагалі все відчувається як дуже засрате. Fizzy виноград juice. З винограду. А тут... О, ти можеш підмести. Тебе є мітла, і ти можеш підмітати. Тут прекрасно. Давай, підмітай. Щоб не відчувалося, як брудне дуже сильно.
Ну і на цьому ми будемо завершувати нашу з вами сьогоднішню серію. Дякую, що дивилися. Дякую моїм любим спонсорочкам, ось цим, яких ви зараз бачите на екрані, за підтримку мене на BuyMeACoffee. Я вам нагадаю, що в мене є BuyMeACoffee, ви можете пригостити мене піцею, як на трусах у Вейна, або підписатися. Підписка стартує від $1, це 40 гривень. І за ці 40 гривень ви отримуватимете регулярні 3-4 відео додаткових на місяць з проходження Сальвадоради з двома чудовими персонажами Тіаном та Рен. Тож посилання в описі до відео. А я вам ще раз дякую і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!